Вітаю, малята! Красуня осінь цього разу нас пригостила смаколиками з городу. А якими саме, ми дізнаємось, прослухавши вірш Віри Паронової «Урожай». Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори й огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок. Малята, подивіться уважно на картинку і скажіть, про які овочі йдеться у вірші. Молодці, пригадали всі овочі. Дітки, подивіться, який гарний гарбузик подарувала нам щедра осінь. Малята, якого кольору гарбуз? А хвостик? Так, все вірно. Гарбуз помаранчевого кольору, а хвостик та листочки зелені. Малята, гарбуз дуже смачний та корисний овоч. Як ви вважаєте, які страви з нього можна приготувати? З гарбузика можна зварити смачну кашу або запекти шматочками. Можна приготувати смачний пиріг, можна зварити варення. І не забути про смачне та корисне насіння. Малята, пропоную зліпити такого гарного гарбузика. Для роботи нам знадобиться пластилін помаранчевого та зеленого кольорів, дощечка для ліплення та волога серветка. Спочатку беремо пластилін помаранчевого кольору та зігріваємо його у долоньках, щоб він став м'яким. Коли пластилін пом'якшає, між долоньками скочуємо з нього кульку. Вказівним пальчиком натискаємо посередині кульки, щоб утворилась невеличка ямка. Від зеленого пластиліну відщіпуємо шматочок, скочуємо з нього невеличку ковбаску і приєднуємо до гарбузика. Це буде хвостик. Далі маленький шматочок зеленого пластиліну скочуємо у кульку і притискаємо між пальчиками. Пальчиками формуємо маленький листочок і приєднуємо до гарбузика. Подивіться, малята, який гарний гарбузик у мене вийшов. А тепер спробуйте і ви. А я бажаю вам успіху та буду чекати на фото ваших робіт. До нових зустрічей!